Вітаю вас! В ефірі програма «На варті», спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу. Про головні події тижня в житті українського війська дивіться у програмі. В районі проведення операції Об'єднаних сил придані підрозділи продовжують нарощувати власну підготовку. На одному із полігонів бойової підготовки відбулися стрибки з парашутом військовослужбовців Збройних сил України. Особлива увага під час занять приділялась новобранцям. Докладніше далі.
Стрибок з парашутом – це 5 секунд вільного падіння та 1 хвилина польоту з розкритим куполом. На перший погляд цей елемент десантування видається простим, але до його виконання особовий склад готують ретельно. Проводять заняття з повітряно-десантної підготовки, а до першого стрибка надають спеціальний допуск. Тобто кожен повинен довести, що має достатньо знань і вмінь, аби правильно його виконати. Протягом періоду підготовки десантники вивчали матеріальну частину, укладали парашут та відпрацьовували елементи стрибка на повітряно-десантному комплексі. Перед тим, як гелікоптер підніме в небо парашутно-десантну групу, командири підрозділів ретельно перевіряють кожну парашутну систему, адже небо помилок не вибачає. Десантування з вертольоту є невід'ємною складовою у виконанні бойових завдань за призначенням військовослужбовців десантно-штурмових військ.
Насамперед, це і моральна, психологічна підготовка особового складу, що саме стрибки проводяться і здійснюються на деякій віддаленні від лінії зіткнення сторін, але все одно це зона проведення ООС, не так багато частин та підрозділів взагалі виконували такі практичні стрибки саме в зоні ООС.
Цього дня свій перший стрибок з парашутом здійснили 27 бійців.
Під час відриву від борта чувствуєш себе, скоріше хочеться, щоб купол вже відкрився і почувствувати впевненість. Сьогодні втілилася в життя моя мрія дитинства.
Найважчим був це другий прыжок. Перший прыжок ти просто навіть не розумієш, як це і що з тобою має бути. Теорію так знаєш, а в реальності ні.
На адреналіні другий прыжок ти вже розумієш, відчуваєш, що має бути, як що тобі потрібно випригнути, купол, кольцо. Тому другий прыжок був найважчий.
Такі заняття вкрай потрібні військовослужбовцям підрозділів десантно-штурмових військ, адже практика показує, що подолання психологічного бар'єру – це важливий елемент злагодженості підрозділів. Тож, маючи необхідні навички при виконанні завдань, підрозділи будуть діяти чітко, швидко та злагоджено.
Цього тижня слухачі курсів лідерства офіцерського складу тактичного рівня Військової академії міста Одеса склали єдиний комплексний іспит. Усі без винятку впоралися зі складним завданням. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Єдиний комплексний екзамен – фінальний етап підготовки слухачів курсів лідерства офіцерського складу тактичного рівня. Аби отримати погони молодших лейтенантів військового вишу, рік тому випускники вишів рівня бакалавр та військовослужбовці первинних звань, що бажали кар'єрних перспектив, вступили на річний курс підготовки командирів десантно-штурмових підрозділів до військової академії міста Одеса. Нині по закінченню навчання вони демонструють набуті знання та навички та випробовують себе в ролі новоспечених командирів. Незважаючи на цьогорічну ситуацію з COVID-19, курсантам вдалося добре засвоїти теоретичний і практичний блок. Складали екзамени перед комісією на полігонах Центру забезпечення навчального процесу військової академії. Кожному з лідерів довелося приймати рішення, які б дозволили не лише виконати умовне бойове завдання, але й зберегти здоров'я і життя підлеглого особового складу. За результатами комплексного екзамену всі слухачі курсів успішно виконали поставлені навчально-бойові завдання. Викладачі відзначили високий рівень знань та підготовки офіцерів-лідерів. Перші офіцерські погони та медалі ветеранів російсько-української війни курсантам, що протягом року не лише вчились в академії, але й захищали батьківщину в зоні проведення ООС, прямо на полігоні вручив голова екзаменаційної комісії Олександр Табачний.
Поздравляю тебе теж з присвоєнням.
На церемонію вручення сертифікатів та пам'ятних медалей з нагоди завершення курсу лідерства до військової академії завітали рідні і близькі випускників. Напутнім словом і настановою бути першими і вірними завжди вітав випускників начальник військової академії Олег Гуляк. Отримати перше офіцерське звання для кожного з них – справжнє особисте досягнення.
Ця зірка – це величезна відповідальність, величезна гордість для самого себе в першу чергу.
Міністр оборони України Андрій Таран.
Служу українському народові. Слухаюсь. Починав службу з солдатських посад, на сержантських посадах був. І одразу вийшло так, що вивчився на офіцера. В першу чергу це дуже велика відповідальність за особовий склад, який буде наданий трошки пізніше. За державу дуже велика відповідальність, тому що В першу чергу ми вже будемо замінювати тих офіцерів, які зараз нас навчають.
Нагадаємо, що з цього року у військовій академії розпочалась підготовка офіцерів на курсах лідерства за новими спеціальностями. Вже за рік українське військо поповнять фахівці з продовольчого та речового забезпечення, організації будівництва та експлуатації будівель і споруд спеціального та загального призначення.
І до життя міста. В Одесі відбулася наукова зустріч «Перемога 1920. Одеський вклад у обороні Європи», присвячена 100-річчю перемоги у Варшавській битві. Цікаві історичні факти дізналися і наші кореспонденти.
Південний відділ Українського інституту національної пам'яті спільно з місцевим товариством польським імені Адама Міцкевича провели наукову зустріч, присвячену сторіччю перемоги у Варшавській битві. На зустріч були запрошені історики, представники влади, дипломатичного корпусу та небайдужі люди до мілітарної історії того часу. Події серпня-вересня 1920-х років мали вирішальне значення в польсько-більшовицькій війні. Перемога у Варшавській битві засвідчила здатність поляків відстояти своє право на незалежність. Втім, без допомоги українських військ подолати Червону армію було б важче.
У нас відзначаються на державному рівні заходи, пов'язані з Українською революцією. Крім того, в цьому році відбувалося століття першого зимового походу, це відзначалось у нас широко. А зараз якраз події, пов'язані з спільною нашою історією, історією Польщі і історією України, це Варшавська битва, де разом об'єднані польсько-українські війська розбили першу кінну армію Будьонного і таким чином не дали розгорнути наступ на Польщу, відстояли фактично незалежність польської держави і фактично відстояли свободу Європи від червоних ідей, тих, ну, більшовицьких ідей. На високому рівні воно відзначається. Наші президенти між собою домовились. З польського боку, наприклад, вчора було відкрито в Варшаві парк імені Марка Безручка. А Марко Безручко – це керівник дивізії армії УНР, яка розбила під Замостям першу кінну армію. А у Марка Безручка начальником штабу був Всеволод Змієнко, одесит, про якого зараз тут буде продемонстрований невеличкий фільм документальний.
Як і 100 років назад, в Україні той же ворог. Тоді це була більшовицька Росія, а зараз путінська Росія. Та ми знаємо, що нині Польща є нашим союзником, стратегічним партнером, і вона нас завжди підтримає.
Ми саме хочемо робити історію популярною через отакі от локальні моменти, які показують, ну, загальну історію світову фактично. Бо події під Варшавою 20-го року, вони не дали розповсюдитись російському більшовизму далі на схід.
Ми святкуємо сторіччя з перемоги в Варшавській битві.
В цій битві брали участь як поляки, і це була війна польсько-большевицька. Але до них на підставі умови між Пілсудським і Петлюрою долучилися війська українські. Ця перемога і ця спільна акція якби показала, що краще співпрацювати, і тоді ми будемо вигравати, ніж шукати різні сторони. Зараз ми теж маємо ворога, Україна має ворога, але Польща зі своєї сторони дуже підтримує Україну, тому що вона розуміє, що, так як сказав Пілсудський, якщо не буде сильної України, не вільної України, то не буде вільної Польщі.
Для того, щоб будувати сильну незалежну країну, треба протистояти не лише збройній агресії ворога, а також відбивати підступну інформаційну пропаганду Кремля, яка останні 20 років постійно намагається через свої ЗМІ і афільовані до них нібито українські ідеї довести, що південь України і схід України – це якась міфічна Новоросія.
Для того, щоб перебороти цю пропаганду, яка постійно, вибачте, з кожної каструлі звучала ця ідея, ми зараз розпочинаємо такий величезний проєкт, довготривалий, багаторічний, з деколонізації. Це перші ластівки. Оці ролики саме для молоді, бо молодь – це основне, це основна рушійна сила будь-якого суспільства, молодь, студенти, ну, взагалі люди такого репродуктивного віку. Для того, щоб зацікавити їх, вивчити більш глибше цю історію. Тому подача цікава. Перший ролик був про Одесу. Наступні ролики – це Маріуполь, Дніпро, взагалі про Південну Україну і про історію козацтва.
Будівельний процес. За чоботом солдата йдуть літописці гіди. Останньою зникла кав'ярня з поріді.
Україна на порозі головних державних свят. Міста і села нашої країни урочисто відзначатимуть День державного прапора та День незалежності України. Вже кілька років поспіль в Одесі цікаву програму для вшанування соборної України готують організатори вишиванкового фестивалю. Цього року, з огляду на карантинні обмеження, і самі елементи заходу, і їх формат було змінено. Розпочався фестиваль з акції пам'яті.
Військовослужбовці Збройних сил України, ветерани АТО та операцій Об'єднаних сил, представники громадських і державних організацій, духовництва, члени родин загиблих героїв, волонтери Одещини та мешканці міста зібралися разом на Приморському бульварі, аби вшанувати пам'ять полеглих українських захисників.
Сьогодні мирна Одещина живе своїм життям. Але за це заплачено надмірно високу ціну нашими земляками. Ми повинні пам'ятати, щоб це ніколи не повторилося. Ми віддаємо шану тому, що наші воїни показали, що в них тече козацька кров, і ніколи нікому не зломити їх силу волю і силу духу.
Вже багато років поспіль у рамках вишиванкового фестивалю його організатори проводять захід під назвою «Акція пам'яті».
Сценарій кожного року трошки змінюється, але основний задум він один завжди. Його розробила команда вишиванкового фестивалю ще декілька років тому. От. Ми малюємо карту України, ми розставляємо свічки по контуру карти, а також ми розставляємо свічки по території України повністю. Це як символ тих воїнів, які з усіх куточків України віддають своє життя саме зараз на Донбасі.
Їхній біль не вщухне ніколи, і їм дуже потрібна підтримка і розуміння того, що їхніх рідних і друзів пам'ятають і шанують.
Він служив в розвідувальній роті. Це була чиста, світла, миролюбива дитина і учень. У мене найкращі, найсвітліші про нього спогади. І низький уклін батькам, які виховали такого прекрасного сина. Він завжди буде жити в наших серцях. Пам'ять про нього дійсно жива.
В Інституті ВМС Національного університету Одеська морська академія відбулося засідання мандатної комісії, яка підбила підсумки вступної кампанії. Абітурієнти вже склали іспити та пройшли професійно-психологічний відбір. Далі навчальні збори, де на майбутніх флотських офіцерів чекають не менш складні випробування.
Майбутнє України як морської держави напряму залежить від професійної підготовки курсантів військово-морського вишу. Тому відбір кандидатів на вступ до інституту ВМС проводять ретельно.
Особливістю цієї вступної кампанії було те, що дуже багато було потенційних кандидатів. Відразу надійшло велика кількість документів, майже 4 особи на місце. Але, як ви знаєте, це заходи, які вживаються стосовно ковід і недопущення розповсюдження ковід, і те, що неодноразово були перенесені іспити, незалежне зовнішнє оцінювання, в тому числі дуже багато шкіл працювало в дистанційному режимі, тобто це вдалося знаки. Тенденцію, яка спостерігається, це значне збільшення кількості абітурієнтів серед дівчат. От, цього року було подано 16 заяв. От, і всі дівчата приїхали на вступ. Ну, на жаль, хтось не склав певні вступні іспити.
Серед абітурієнтів – ліцеїсти, військовослужбовці військової служби за контрактом та випускники шкіл. Олександра з міста Подільське Одеської області закінчила школу із золотою медаллю та обрала для себе спеціальність корабельна зброя та засоби навігації.
Я патріотка своєї країни і я маю велике бажання захищати наші водні кордони. У мене є великий інтерес до цієї спеціальності, і я, ну, Завжди є бажання вчитися чомусь новому. В моїй родині немає військових, але батьки завжди мене підтримували і вірили в мої сили.
Дівчина розуміє, що попереду на неї чекатимуть труднощі, та вона готова пройти через цей непростий шлях, щоби стати офіцером. Також Олександра поділилась з нами, чому так важливо для молоді зараз обирати шлях захисту своєї країни.
Дуже складна ситуація в нашій країні, і дух патріота він завжди має бути в людині, але особливо коли такі складні умови, то потрібно розраховувати на свої подальші дії і розуміти, що ти громадянин цієї країни і маєш захищати її.
А це Владислав, випускник військово-морського ліцею. Хлопець теж перший військовий у своїй родині. З дитинства мріяв стати моряком.
В майбутньому бажаю бути штурманом, вибрав спеціальність корабельне озброєння та засоби навігації.
Владислав розповів, що серед його одноліток також чимала кількість юнаків та дівчат, котрі поділяють його погляди.
Зі школи більшість друзів більш схильні до думки, що повинні кожен захищати свою державу і покращувати її. Ми прямуємо до НАТО і, на мою думку, всі одинакові, всі повинні захищати свою державу.
Після завершення мандатної комісії та зарахування до числа курсантів Інституту ВМС на цих молодих людей чекає перше випробування – курс молодого бійця.
Ми продовжуємо знайомити наших глядачів з захисниками України, тими людьми, які з 2014 року інтереси суверенності нашої країни поставили вище за власні і об'єдналися заради перемоги.
Волонтер або доброволець – це людина, яка за власним бажанням готова витратити свої сили та час на користь суспільству або конкретній людині, не чекаючи винагороди. Героїня нашого нарису розпочала свою діяльність та допомогу українському війську з початком збройної агресії РФ у рідному Маріуполі. Навесні 2014 року переважна більшість місцевих мешканців, хвилюючись за своє життя, покидали місто. Оксана Клименко була в числі тих, хто навпаки виступив проти агресивних дій Кремля, щоб разом з небайдужими та патріотично налаштованими людьми захистити свою країну.
Я не розуміла до початку, коли почалася війна, що таке взагалі волонтерство. Я не знала, що воно таке є і що воно таке буває. Я також не знала, що таке Армія, військові. Я це бачила тільки по телебаченню. Але коли у мій дім, у дім моїх друзів стали приходити чужі люди, які хотіли щось забрати, ти розумів, що це твоя земля, і на твою землю прийшли інші люди, як ми їх називаємо, орки. І вони були в магазинах, в банках. Це був 14-й рік, це було дуже страшно. Але на той момент слово не волонтерство, а хотілося щось робити, щоб зробити так, щоб їх не було. Я розуміла, що треба об'єднатися з людьми, щось треба десь брати якусь інформацію, що робити, тому що в городі було настрої такі проросійські, і мої друзі, на жаль, більшість з них були проросійськи налаштовані. І мені на це дуже було тяжко дивитися. У мене були такі сторонники мого взгляду, це моя матуся, якої вже, на жаль, немає, і моя сім'я. Тобі ж усі друзі стали по ту сторону. Вже почали їхати танки, ночі, друг другу дзвонимо. І кожен каже друг другу з радістю, що наші їдуть, а ти шепотки питаєш, а наші це хто? І от ти розумієш, що кожен твій друг, який був другом до цього, вже тобі не друг. І після всього цього побаченого я розуміла, що в Маріуполі це, мабуть, буде якась тенденція. Я бачила, що я не хочу залишатися в цьому мірі. І тому я захотіла якось допомогти. І тоді я не знала, як допомогти. Тобто в городі була вже російська формирование, вот эти бандформирования. Жгли шини, жгли костры, то есть це було страшно, тому що, ну, нічого не працювало. Люди уїжджали, как бы, а я розуміла, що все одно десь є українська армія, вірні, десь є, ми бачили їх на блокпостах вже. І ми розуміли, що якщо ми уїдемо, то як вони будуть? То як вони будуть без тих, хто все-таки, ну, чекає Україну і хоче, щоб ну, і не бачить іного варіанта, тільки Україну і хоче допомагати українській армії. Я розуміла, що якщо я поїду, як усі мої знайомі, то ми всі поїдемо і вони залишаться сам на сам, а їм зараз тяжче, ніж нам. Тобто ми не знали, що попереду, але ми знали, ми все одно були у своєму домі на той момент, а вони А вони не розуміли, де, яка місцевість, вони боялися місцевих, їх тоді в 2014 році травили. Ми тоді думали, що це буде півроку, я пам'ятаю перше перемир'я, коли обіцяли 5 вересня 2014 року, а був сумасшедший обстріл города градами. Тобто, ну, я тоді, я була оптимістом, я хочу залишитися оптимістом навіть в цій ситуації. Я вірю, що Україна переможе, і ми усі поїдемо і в Донецьк, і в Крим. Тобі ж, це буде, я вірю, але коли — це питання.
У час, коли ще ніхто не розумів, чого чекати від агресора та на що він спроможний, українські військовослужбовці остерігалися і місцевих мешканців, адже не знали, на чиєму вони боці. Волонтери поступово налагоджували зв'язок із захисниками та привозили хлопцям все необхідне.
Просто проїжджаєш повз блокпоста і питаєш у хлопців, що треба. Вони боялися сказати, що їм треба, тому що боялися місцевих, боялися, как би, хто що. І в цій ситуації ми просто привозили цигарки, ми везли картоплю мішками. Тобто ми, ну, просто з чоловіком заходили в магазин, скупляли. І потім вони стали до нас вже звикати, і тоді как би вже стали, ну, скажімо так, ближе до нас. Коли ми знали, що люди в госпіталі хворі попали, ми привозили просто гроші. Тобто, а хлопці так удивлялись, ми тоді. Хлопці казали, не треба, у нас є. Їм було важко і їм було ну, не по собі. Тобто вони були в лікарні, в якій більшість чекало на руську армію, і в якій не сильно їм хотіли допомагати, але коли ми спитали, що їм треба, вони казали, нічого не треба, тобі ж ми давали гроші, а вони казали, не треба. Ну, тоді ми йшли до лікарів, питали, що треба, покупали, тобто купляли ті лікарства, ліки, які казали доктора.
Оксана пригадує момент, коли місцеві об'єднались у соціальних мережах та провели акцію «Візьми за руку», щоб показати, що маріупольці готові боронити своє місто і не здадуть його окупанту.
Місцеві жителі, об'єднавшись у Фейсбуці, пішли, як то кажуть, уже така була акція «Візьми за руку», і ми зробили цепь з українських, проукраїнськи настроєних громадян міста і показали Путіну, що ми його не боїмось. Але ми настраювались на ту сторону, де вони стояли, тобі ж ми розвернулися, нас було дуже багато. На той момент я вперше побачила, що нас дуже багато в городі. Це прийшли хлопці патріотично налаштовані захищати свою рідну державу, і як це буде, і як вони це будуть робити. Це були і менеджери, і банкіри, і трактористи, і Кожний хотів щось зробити і внести свій вклад в цей захист, в цю перемогу нашу. Тобто кожний хотів якось своїм внеском зробити щось, щоб допомогти. Більшість вже, навіть будучи в Маріуполі, маючи настрої проросійські на той час, на 14 рік, то зараз місцеве населення, ну, розуміє, що воно дуже помилялось. Ну, але не всі. Є такі, що і зараз чекають Росію, і зараз чекають орків, і є такі, які не люблять Україну.
За 2 роки активної волонтерської діяльності в Оксани з'явилось багато друзів, які поділяли її погляди на життя та ситуацію в країні. В момент, коли дівчина розуміє, що в її житті українське військо на першому місці, вона укладає контракт із Збройними силами України та стає у стрій рідної Маріупольської 56-ї окремої мотопіхотної бригади.
В кінці 16-го року я вирішила, що я стану в їх строй. Я зрозуміла це, коли я постійно вже жила їхніми заботами, проблемами, я постійно була з ними на зв'язочку, і мені хотілося бути вообще завжди, завжди, завжди рядом. І тому я вирішила, що я піду служити.
Оксана пройшла шлях від волонтера до військовослужбовця Збройних сил України. Наразі вона займається доукомплектуванням своєї рідної бригади в Одесі.
Люди, які почали служити з 14-15 року, вже уходять, вже залишають Збройні сили, і тому потрібно поповнювати состави Збройних сил України. І я зараз знаходжусь в Одесі і знаходжусь в качестві рекрутера, який набирає і поповнює ряди Збройних сил України для 56-ї Маріупольської окремої бригади. Я пишаюсь тим, що одеситів багато вже являються військовослужбовцями нашої бригади. Я їм розповідаю, відповідаю на їх запитання, розказую, що і як вони отримують, коли підпишуть контракт. Розказую про бойову бригаду, яка почала свій початок з 15-го року, а батальйони, які входять в склад цієї бригади, почали захист Донбаського напрямку з початку війни. Тобі ж військові бойові батальйони, які з'явилися іменно на теренах української армії, коли потрібно було захищати Україну, і тоді ці батальйони були сформовані і зараз продовжують виконувати бойові задачі. Нам зараз потрібні водії, нам зараз потрібні командири гармат, навідники, старші водії, водії БМП. Якщо людина не має ніякої військової спеціальності, нам теж потрібні, тому що все це Можливо навчитися, головне мати бажання. Головне мати бажання служити і навчатися.
Вона має бажання і, посміхаючись, говорить, що воно не зникне, принаймні до перемоги України. Українська мова, віра та звитяга є нездоланними, як незнищеним є бажання українців, зокрема таких як героїня нашої програми, бути оборонцями своєї землі і на фронті, і в тилу. Тож наша перемога – це справа часу.
Шановні глядачі, щиро вітаємо вас зі святом, глибину і сутність якого ми навчилися по-особливому цінувати протягом останніх років. Низький уклін всім, завдяки кому у рідній хаті ми маємо можливість вільно казати «Слава Україні!» та вічна шана українським захисникам, котрі віддали за це своє життя. Перемоги нам усім! До зустрічі наступного тижня, до нових подій у житті українських збройних сил, котрі роблять цю перемогу неминучою.